Це центр управління відходами, що знаходиться у мікрорайоні Ракове. На його території з десяток боксів, де можна залишити річ, яка вам вже не потрібна, або ж знайти щось, якщо у цьому є потреба.
Пластик, скло, поліетилен, папір, будівельні відходи, зелені відходи, одяг, техніка, мебельні відходи. І там є різні, є в хорошому стані, є в гіршому стані. Ми теж забираємо і робимо утилізацію. Раніше було більше трошки людей. Зараз на даний момент чуть-чуть як пішов спад. Але є такі дні, що дуже багато відвідувачів. Ми дуже раді цьому, що є в нас таке в місті Хмельницькому.
Та незважаючи на кількість відвідувачів, хмельничани все ж стали відповідальніші в порівнянні із минулими роками, каже пані Валентина. Ба більше, сортує сміття не лише молодь, а й представники старших поколінь.
Наші хмельничани вже навчилися працювати, що є таке, що можна його як вже за європейськими стандартами. Дуже зараз на даний момент гарно молодь працює, навчилися все сортувати. Вже і старші люди до цього підтягаються.
Побутові відходи та різні речі – це база у центрі управління відходами. Та окрім цього, тут піклуються і про захисників. Запрошують здавати техніку, аби допомогти у комплектуванні дронів.
Окрім відходів, ми можемо приймати, якщо є така в людей, може десь і не потрібні, навіть не робочі, системні блоки, монітори, неробочі телефони, планшети. Це йде хлопцям на ЗСУ. Вони достають деякі запчастини і з цього получаються дрони.
Центр управління відходами на розі вулиць Чорновола та Пілотської працює щодня з 8 ранку до 7 вечора.